Вітаю, друзі! Вважається, що колись всі дерева плодоносили. Дерева, які не давали плодів, були ознакою недосконалого світу, адже сенс життя будь-якого дерева – це його плоди. Мудреці визначили сім плодів, які є вінцем плодоносіння: пшениця, ячмінь, виноград, інжир, гранат, оливки і фініки. Серед них особливе місце займає інжир, який вважався символом самовідданості і самовіддачі. Інжир – продукт самовіддачі, плід пізнання добра і зла, то символ радості та вдачі, єднання й сильного крила. Інжирним листям прикривались Адам і Єва у саду, бо так сховатись намагались від Бога на свою біду. Тому інжир – руйнацій символ, єднання з чимось до кінця. Для людства він, мов добрий янгол, як дар безсмертного Творця. Інжир поширений в країнах Середземномор'я та на Близькому Сході. У Середній Азії, на Кавказі, в Криму це дерево вирощують у відкритому ґрунті. Через то, напевно, інжир мав так багато назв. Наприклад, винна ягода, фігове дерево, фіга, смоква, смоківниця, карійський фікус. Це остання назва підтверджує, що це субтропічна рослина роду фікусових. Але наукова назва інжир. В Україні вона відома під назвою фіга з вісімнадцятого століття. Її культивували в Дніпропетровській, Запорізькій, Сумській, Закарпатській та Івано-Франківській областях. Очевидно, вона би добре почувала себе і у Львівській області. Рослина дуже красива. Вона, як правило, цвіте двічі на рік, квіти маленькі в домашніх умовах двічі на рік і в теплих країнах. А, напевно, у таких областях, які я назвала, можливо, тільки раз. Квіти маленькі, одностатеві, суцвіття схожі на грушу, суцвіття називаються сиконії. Сиконії порожнисті, а квітки сидять на їх внутрішніх стінках. Сучасні сорти обходяться без запилення, але розмножуються саджанцями. Є два способи розмноження саджанцями. Це зимові без листя і літні зелені живці. Їх сажають відразу в ґрунт, підготовлений для цього, і тримають на світлих підвіконнях, рясно поливають, тобто потрібно багато світла і потрібний щедрий полив. Сучасні сорти обходяться без запилення, але, як я вже сказала, розмножуються саджанцями. Плоди інжиру мають до двадцяти чотирьох відсотків цукру, а сушені до тридцяти семи відсотків. Плоди інжиру їдять у свіженому, сушеному та консервованому вигляді. Дуже смачне варення з плодів інжиру.
З листя інжиру готують в багатьох країнах щось на зразок українських голубців. Отже, інжир – дуже символічна рослина, яка засвідчує про руйнівні сили, які мають місце в історії людства. Інжир є повністю їстивний, він віддає нам усього себе. Інжир – це можливість зізнатися з тим, що ми робимо. А тому, якщо людина дуже цілеспрямована і прагне щось отримати, над чим вона довго і багато працює, то в такому випадку дуже важливо тримати таку рослинку вдома, як інжир. Якщо ви надумали вирощувати його, то треба пам'ятати, інжир потребує багато вологи, тепла і світла. Якщо це вас не лякає, то тоді хай вам щастить на цьому поприщі. До нових зустрічей. Дякую за увагу.